Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я космонавт. Сьогодні я запрошую вас відправитись зі мною в космічну мандрівку. А на чому можна полетіти до космосу, як ви думаєте? Правильно, правильно, на ракеті. Дивіться, яка вона гарна. А ви знаєте, хто першим побував у космосі? Правильно, Юрій Гагарін. Він став першою людиною, яка побувала в космосі. Діти, ось я вже і в космосі, але моя ракета десь поділася. Мабуть, космічні прибульці її забрали. Допоможіть мені, будь ласка, зробіть ракету, щоб я зміг повернутися на землю. Для роботи нам потрібна соломинка для коктейлю та. Аркуш кольорового паперу. Тільки він має бути квадратної форми, Ось такою. Я вибрала зелений. Згинаємо аркуш паперу навпіл. Ось так. Кольоровий має бути внутрі. Розглажуємо лінію згину. Відкриваємо, повертаємо аркуш. Знову згинаємо навпіл. Розглажуємо лінію згину. Розгинаємо. Тепер перевертаємо аркуш і згинаємо по діагоналі. Подивіться, ось так. Тільки вже білим всередину. Зовні має бути кольорове. Розгладили, розвернули. Тепер інший бік згинаємо в іншу сторону, знов по діагоналі. Розгладили. Розвернули. Бачите, у нас має бути добре видно всі лінії згину. Перевертаємо наш аркуш паперу. Подивіться, а тепер внутрішні краї загинаємо увнутрі, і у нас виходить ось такий трикутничок об'ємний. Тепер кладемо на стіл, розглажуємо і починаємо робити крила ракети. Беремо одну частину і згинаємо до середини, до середньої лінії згину. Ось так. Тепер, з іншого боку, взяли верхній куточок і до середини загинаємо і розглажимо, обов'язково розглажуємо лінії згину. Перевертаємо і робимо те саме. Один. І другий. Тепер беремо ось цей куточок і загинаємо його до середини. Ось так. І заглажуємо лінію згину. З іншого боку беремо куточок і загинаємо його також до середини. Ось так. Внизу, бачите, у нас є вільний куточок, загинаємо його в іншу сторону. Ось так. З одного боку і так само з другого боку. Перевертаємо і робимо те саме куточки до середини. Один. Другий, а нижні куточки назовні завертаємо. Один і другий. Ось так. Зараз розпрямляємо ракету. Для цього її розводимо в сторони, засовуємо пальчик знизу. І в самому горі купол розпрямляємо ось так. Щоб вона в нас була об'ємна. Після цього беремо соломинку, засовуємо її під ракету та дмухаємо в трубочку. Як фото, як ракета летить, а ще краще відео. Чекаю від вас. Ой, які гарні вийшли ракети. Дякую вам, мої любі. Подивіться, як вона швидко мчить по космічному простору. До побачення, до, до нових зустрічів.